2 квітня 2025 року з раннього ранку Свято-Андріївське та Христо-Різдвяне архієрейське подвір'я міста Черкаси були оточені представниками Національної поліції та Національної гвардії. Напередодні ввечері з різних джерел було отримано інформацію про підготовку чергового захоплення храмів прихильниками ПЦУ. Цей напружений день, як і завжди, митрополит Черкаський Канівський Феодосій провів разом зі своєю паствою, звершуючи богослужіння на архієрейських подвір'ях і підтримуючи вірян-черкащан, які смиренно і водночас мужньо очікують нових випробувань. На завершення середи, важкого і напруженого дня для православних черкащан, митрополит Феодосій звершив Марієве стояння на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси, яке до пізнього вечора перебувало в оточенні поліцейських і нацгвардійців. Незважаючи на всі ризики і небезпеки, на богослужінні молилися численні черкащани, щоб уклінно попросити у Бога прощення своїх гріхів і допомоги в захисті святинь від зазіхань загарбників і гонителів. Їхні молитви були почуті Богом. Служба пройшла спокійно, молитовно і розмірено, але парафіяни не втрачають пильності, розуміючи, що будь-якої миті вони мають бути готовими відстоювати право молитися у своїх храмах.
Богатство мое спаси, изнури в блуде пуст есмь плодов благочестивых, алчен же зову, Отче щедрот предварив, Ты мя ущедри. Пресущественная Троица, во единице поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробно даждь ми слезы умиления.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Видите, видите, яко аз есть Бог, манну от оливы, и воду из камене источивый, древле пустыни в людех моих, десницею единою и Милостию моею. Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Після читання канону в Черкасах митрополит Феодосій одразу поїхав до міста Сміли, щоб відвідати гнану громаду цього міста. Віряни, у яких у 2022 році відібрали Покровський кафедральний собор, уже впродовж 3 років змушені молитися в пристосованому приміщенні приватного будинку, зазнаючи постійних наклепів і гонінь за свою вірність православній церкві. Стійкість смілянських парафіян була відзначена тим, що члени переслідуваної громади удостоїлися вищої нагороди Черкаської єпархії – відзнаки за вірність церкві і мужність. У Смілі владику Феодосія з квітами і теплими словами зустрічали багаторічний староста Покровського собору Олексій Іванович із парафіянами, яких після захоплення собору за допомогою тероборони розкольники вигнали на вулицю.
Господи. Тут зібрався смілянський люд, які не повторили Іудін гріх, не предали Христа і залишилися в лоно канонічної православної церкви. Хоч ми і гонимі, но Богом хранимі.
Спасибо, Господи. Так воно і
Ми вас запрошуємо на наш невеличкий острівець канонічний, для того, щоб принести тут всім духовну радість для всіх нас.
Сьогодні вони моляться в простій сільській хатинці. Керуючий Черкаською єпархією звершив і тут Маріїне стояння, прочитавши з гнаними християнами великий покаянний канон преподобного Андрія Критського у співслужінні духовенства Смілянського благочиння. На спільну молитву прийшло багато віруючих городян. Богомольці повністю заповнили не тільки тісне храмове приміщення, а й прибудови приватного будинку, а багатьом довелося всю службу стояти на вулиці під легким весняним дощиком.
Не возгнушайся мене, Спасе, не отрини от Твоего лица, возьми бремя от мене тяжкое греховное, и яко благоутробен даждь ми грехопадения оставление.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Падеся в срамную ризу и окровавленную студну течением страстнаго и любосластнаго живота.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Утверди, Господи, на камени заповедей Твоих, подвигшееся сердце мое, яко Свят еси и Господь.
Наприкінці богослужіння архієрей сказав вірянам прості і теплі слова підтримки.
Браття, сестри, я вже поїду, у мене сьогодні зустріч з духовенством Корсунь-Шевченківського благочиння. Дуже радий був побачити вас всіх. Когось бачимо регулярно, тому що приїжджаєте до Черкаса, когось дуже рідко бачимо. Дуже приємно з вами помолитися було. Сподіваюся, що обов'язково за нашого життя, за всіх настане час, коли ми повернемося в свої храми. Зараз туди рух іде наш, а потім колись прийде час, буде наверх рух іти. Бачите, проблеми ці з вас почалися, але докотилися і до Черкас. Вони сьогодні хотіли зразу два храми забрати, ну ми відстоюємо, ну один день пройшов, а що далі? Да. Спасибо, Господи, прошу ваших молитв, дуже приємно з вами було сьогодні помолитися.